Ну так, цей день дійсно таким знаковим відбувся для пілотів наших ефок, тому що вони, ну, самі встановлюють вже рекорди, ну, фактично, які ніде в світі ніхто не повторював. Дійсно, понад 30 ракет збили саме ефки, пілоти Фалконів, от, яких кажуть, яких називають в Америці. Таким чином, кілька тоді було збито із 35 ракет крилатих, було збито 34, і от 31 було збито саме пілотами F-16. Ці хлопці фактично молоді пілоти, яких першими направляли на навчання, тому що направляли і професійних, і людей, які добре знали вже англійську мову, які пройшли попередню підготовку в Україні, і відповідно людей, в яких є велика потужна перспектива проходження подальшої служби, які стануть уже стали по факту наставниками для своїх молодших колег, які вже можуть навчати не тільки от, власне, тих, хто закінчує Харківський університет повітряних сил, а вже й передають досвід нашим західним партнерам. Тому що саме ці хлопці, які вступили в бій одразу після прильоту в Україну першої партії F-16, фактично цю тактику вони писали самі. По факту треба було пристосовуватись до нових умов війни, до зміни обстановки, до залучення різних засобів противника інноваційних, ті ж самі навіть шахеди, які стали вже доволі небезпечними, пройшли певну еволюцію. Ну і відповідно потужний ворог, технологічні літаки російські, їх велика кількість, потужна система протиповітряної оборони в Росії, комплекси С-300 та десятки інших типів. Усе це треба було враховувати на полі бою, усе це треба було прописувати і, власне, цю нову тактику застосування, яка пишеться кров'ю, на жаль, тому що втрачали ми теж і борти, але наші пілоти змогли на не надто новітній техніці, такі як F-16, тих модифікацій, яку ми отримали, от, показати той рівень, ну, що партнери просто були, власне, здивовані, якщо м'яко так кажучи, тому що ніхто не очікував, що так зможуть застосовувати ці літаки з таким потужним противником, недосвідчені, здавалося б, українці. Але жага до перемоги, жага до того, щоб врятувати сотні тисячі життів українців, врятувати нашу інфраструктуру, ну, зробили усе, ну, що ми маємо сьогодні такі результати, про які почали ми розмовляти.